Всім привіт! Я вас рада вітати на модулю з таргету курсу Genius Space. І у нас сьогодні з вами перше заняття. І так, поїхали. Про що ми з вами поговоримо? Ми з вами обговоримо, що таке таргетована реклама, хто такий таргетолог і в чому заключається його робота. І ми ще сьогодні з вами створимо першу бізнес-сторінку Facebook, переведемо особистий аккаунт Instagram Бізнес, а також прив'яжемо їх між собою для того, щоб ми могли вже в подальшому запускати рекламу. Але давайте спочатку трошечки познайомимося. Мене звати Дарина Прошак, я власниця агентства таргетованої реклами Dada Target Agency, і ми на ринку вже сім років. У нас проєктів зі Штатів, Канади, Європи, також багато проєктів з України. Разом з командою ми оперуємо бюджетами до ста тисяч доларів за проєкт. Ось, а також я лектор онлайн-шкіл і маю курси, і особистою моєю гордістю я вважаю, що в мене пройшло більше двадцяти тисяч студентів мої курси з середньою оцінкою чотири і вісім. Ось, і я дуже сподіваюся, що цей курс також стане для вас цікавим та корисним, а я прикладу до цього максимум зусиль. І так, давайте домовимося спочатку, що якщо у вас є які-небудь питання, ну, перше, що ви можете залишати ваші питання кураторам, або також я прикріпила в презентації посилання на свої сторінки Facebook і Instagram. Ось, і ви можете туди переходити і задавати ці самі питання, також буду рада вам допомогти і на них відповісти. І так, це вступне слово все. І давайте переходимо до теорії. Що таке таргетована реклама? Це реклама в соцмережах, наприклад, Facebook, Instagram, але не тільки. Це може бути і Twitter, і LinkedIn, і Pinterest, і інші соцмережі. Але це не реклама, наприклад, в Google, коли люди вбивають в пошуковій стрічці там «купити праску Київ». Ні, того що таргетована реклама – це саме те, що налаштовується через соцмережі. Або реклама у блогера в соцмережах – це також не таргетована реклама, тому що таргетована реклама – це те, що ви бачите з поміткою «Sponsored», і те, що налаштовується саме через рекламний кабінет. Ну і чим ми будемо з вами займатися протягом цього курсу. Хто такий таргетолог? Відповідно, це людина, яка займається налаштуванням реклами в соцмережах. Варто також сказати, що коли я починала ще там десять років тому, я була як ес ем емник, я ще себе називала сі ем емником, тому що я навіть не знала, як це правильно промовляти, але це все було окей, тому що мої перші клієнти також не знали, як це вимовляється. Ось і раніше ес ем емник, він займався всім, і зазвичай органічним постингом, тобто веденням сторінки аккаунту, і платною якраз рекламою. Ось, але потім професія розвивалася, і зараз це розділилося на два направлення. Саме ес ем емник по контентній частині і веденню сторінки, а також таргет як частина ес ем ем, але це саме платний трафік і реклама через соцмережі.
Ось. І також хочу сказати, що на західному ринку немає професії таргетолог, як там, наприклад, таргетолogist чи таргетологіст, немає таких вакансій. Є професія media buyer, або вони її ще називають Paid Ad Specialist або Media Executive. І це зазвичай людина, яка займається платним трафіком загалом. Наприклад, туди входить і Google, і інші канали реклами онлайн, в діджитал тощо. Це така відмінність нашого українського ринку з західним. У нас є професія таргетолог, це спеціаліст саме через соцмережі, у них це більше і соцмережі, і Google, і все інше. Але мені здається, це через те, що у нас, наприклад, більш розвинене там продажі через Instagram, соцмережі і так далі. Тобто тут є така різниця. І також хочу сказати, що професія таргетолога, вона в собі заключає і аналітичну складову, тобто таргетолог має вміти аналізувати цифри і робити висновки, що краще спрацювало, що гірше і що ми робимо. Таке стратегічне аналітичне мислення. Ну і також таргетолог обов'язково має розуміти саме креативну частину, а який креатив показати, який текст написати, щоб зачепити клієнта і все-таки це привело до покупки. Ось, і це якраз поєднання таких двох різних якраз складових в одній професії. І давайте з вами тепер створимо першу бізнес-сторінку еф бе, але спочатку поговоримо, що це таке і чим вона відрізняється від звичайної сторінки Facebook. І так, звичайна сторінка Facebook – це сторінка людини. Наприклад, мене, в мене сторінка Дарина Прошак, там є мої друзі, там є мої пости, і я там спілкуюся. Але в мене є сторінка агентства Data Target Agency, і там уже це як сторінка компанії. І в імені цієї сторінки ми також можемо постити. У нас там уже є не друзі, а підписники. І від імені цієї сторінки зазвичай треба запускати рекламу. Тобто, умовно, якщо взяти Amazon, Zara, Apple і інші сторінки на Facebook і Instagram, це саме бізнес-сторінки, а звичайно, що не сторінки людини як особистості, як персоналіті. І давайте з вами зробимо першу бізнес-сторінку. І так, для того, щоб її створити, спочатку ви переходите за посиланням, яке я вам лишила в презентації. Ми заходимо на наш Facebook, і тут ми якраз створюємо нашу сторінку і ми вводимо її назву. Наприклад, я поставлю назву там бренд, хай буде п'ять одиниць. Тобто для мене це тестова сторінка, але ви туди вводите саме назву вашої компанії, вашого бізнесу чи вашого тестового проєкту. Потім ми вибираємо категорію. Це в мене, наприклад, сумки. Я тут сумки категорію не знаходжу, але я можу вибрати, наприклад, аксесуари чи одяг. Модні аксесуари. А потім я можу написати біографію, це не обов'язково, але дати коротенький опис саме свого продукту або бізнесу, але можу це і не заповнювати. А потім я тисну «Створити сторінку».
І у нас наша сторінка створюється. І так, потім ми маємо заповнити контактну інформацію. Тобто ви заповнюєте все те, що знаєте. Якщо у вас є сайт вашого проєкту бізнесу, ви його вводите. Якщо немає, нічого не заповнюєте. А номер телефону також треба вказати тут номер телефону вашого бізнесу, а, додати електронну адресу, якщо вона у вас є, а, розташування, якщо це у вас, наприклад, офлайн-бізнес, офлайн-магазин, години роботи, тобто максимально її детально заповнити, як тільки можете. Ось, і так само Facebook каже, що здоров'я сторінки зараз непогане, але якщо я заповню повністю цю всю інформацію, в мене ось це так зване здоров'я сторінки стане краще. Ну і це нас трошечки захищає від ймовірних блоків або подальших проблем з рекламою чи сторінкою. Тому рекомендую цю всю інформацію заповнювати, що у вас тільки є. І так, тиснемо далі. Тут обов'язково, до речі, треба номер телефону підв'язати і тиснемо далі. Потім мені Facebook каже, що треба додати основну світлину, а також світлину обкладинки. І основна світлина – це ось це кружальце, це те, що користувачі будуть бачити як мініатюрне зображення від нашої кампанії. Ну, я зараз щось додам, таке чисте з того, що в мене є на ноутбуці. А, але по формату тут воно має бути або кругле, або квадратне. Ось, ми з вами трошечки пізніше також будемо робити ці всі креативи, а, але зараз покажу, як їх якраз заповнювати, завантажувати і наповнювати нашу Facebook-сторінку. І так само ми маємо додати світлину обкладинки. Це те, що буде видно як фонове зображення, коли людина заходить на нашу сторінку. Ось тут. Так, вибираємо якусь також якесь зображення. А потім обов'язково, коли ви завантажили вашу, ну, вже не тестову, а реальну фотографію, ви перевірте, щоб воно нормально відображало і в П К-версії, на повній версії, і в мобільній версії ось тут. Тому що якщо ви, наприклад, на обкладинці ось цій побачите якийсь там, позначите текст на краях, то воно в мобільній версії може обрізатись. Тому якщо ви вантажите картинку з текстом, обов'язково перевірте, щоб у вас текст не був на краях і його не обрізало. А потім, після того, як ми якраз завантажили наше фото профілю, наше фото обкладинки, ми вибираємо додати кнопку дії, тобто що люди мають зробити, коли вони заходять на нашу сторінку. Тиснемо «Спробувати». І тут вибираємо із запропонованих варіантів, що нам більше підходить. Якщо у нас є сайт, наприклад, з сумками, логічно, що ми вибираємо «Переглянути магазин».
Або якщо у нас сайту немає, то ми вибираємо, наприклад, надіслати повідомлення або зробити виклик, або зв'язатися з нами. Ось ви якраз вибираєте те, що вам підходить під ваш бізнес, під вашу нішу. Я, наприклад, зараз не хочу вводити посилання на сайт, тому я вибираю кнопку «Написати повідомлення». Прокручую якраз вниз трошечки і тисну далі. І так тиснемо «Зберегти». Все, супер, ми заповнили нашу сторінку. Тиснемо далі. А, і тут ми також можемо прив'язати номер телефону в WhatsApp, а, якщо ми хочемо, щоб також люди могли нам писати на WhatsApp. Але я можу зараз цей крок натиснути «Пропустити», і також я можу потім запросити друзів лайкнути мою сторінку. Тобто, якщо в мене нуль підписників, щоб зібрати перших фоловерів, якось тут видно нуль followers, то можна відправити запрошення своїм друзям, щоб вони якраз цю сторінку відповідно полайкали. Але я зараз знову ж таки цього не буду робити, я просто тисну далі, а, вибираю, що мені треба отримувати сповіщення, сторінки, електронні листи, а, хай мені якраз Facebook це все надсилає, цю всю інформацію, і тисну готово. І так, ми з вами от якраз цю сторінку створили. А від імені неї я вже можу запускати рекламу, але це ми будемо робити не на цьому занятті. Але давайте трошечки по навігації. А якщо я зараз дію від імені сторінки, якщо я хочу перейти знову на свою сторінку мене як Дарини Прашак і вже діяти від свого імені, я натискаю на ось цей кружечок зверху вгорі справа і вибираю свій профіль. Переходжу на нього. І тепер а, я буду якраз бачити, наприклад, новини моєї стрічки, писати від імені себе і так далі. Якщо я хочу перейти на сторінку Facebook Business, ось цього бренду, який я створила, я знову ж таки натискаю на це кружальце, вибираю бренд ось цих п'ять одиниць, переходжу на нього, і тепер я буду діяти від імені цього бренду. Тобто тут будуть видно, наприклад, в мене новини моїх підписників, або тут видно якраз панель управління саме цієї сторінки. Окей, ми молодці, ми якраз з вами зробили цю сторінку. Я тут також додала розширення зображень, які мають бути на фотопрофілю і фотообкладинки, тобто їх розмір, скільки це має бути пікселей. А, але, знову ж таки, якщо що, це пізніше трошечки також зробимо. Тепер останній штрих, давайте змінимо адресу сторінки. Бачите, вона у нас тут зараз не дуже зрозуміла і красива. facebook точка com, profile P H P, ай ді, і там якраз цифри айдішник цієї сторінки. Ось, але ми хочемо, щоб у нас якраз в адресі facebook точка ком нашої сторінки була назва нашого бренду. І для цього ми йдемо в налаштування, ось тут в лівій панелі.
Чекаємо, поки завантажиться, потім йдемо ось сюди на значок прапорця налаштування сторінки. І ось тут ми бачимо ім'я нашої сторінки. До речі, тут ми можемо змінювати ім'я нашої сторінки, але це відбувається не автоматично, а Facebook нам має його через якийсь час одобрити. А, але там, де ми бачимо ім'я користувача, ми вибираємо «Змінити» і, наприклад, вводимо уже не кирилицею, латиницею, тобто англійськими літерами, назву нашого бренда, нашої компанії. Тут ми бачимо, що ім'я користувача недоступне, воно, наприклад, уже якимось зайняте. Ось, тому я якраз підбираю комбінацію тих, тієї назви і того формулювання, яке ще не зайнято ця назва. Вибираю, що зберегти. Потім мені треба також ввести свій пароль. І все, тепер ми бачимо, що вгорі у нас вже адреса нашої сторінки. І так, ми з вами ось це тільки що зробили стосовно Facebook бізнес-сторінки. А тепер давайте, як перевести із Instagram з особистого аккаунту в бізнес. І в Instagram там все трошечки працює по-іншому, тому що якщо в Фейсбуці ми тільки що з вами створили нову сторінку компанії. Тобто, наприклад, там в мене була сторінка Дарина Прошак, і від її імені я створила сторінку Dada Target Agency або Zara, або Apple, або так далі. Тобто від імені себе я створила нову сторінку. Інші, до речі, люди цього не бачать, що я адмін цієї сторінки, можете не переживати, там, якщо ви зараз створюєте якісь тестові сторінки, ваші там друзі-підписники цього не побачать. В Інстаграмі тут трошечки все працює по-іншому, тому що ви спочатку створюєте Інстаграм-профіль особистий, тобто як бренду, як, але як людини, просто от коли ви заходите в Інстаграм, тиснете «Створити профіль». А потім цей профіль особистий треба перевести в бізнес. І зараз я вам покажу ось тут на скрінах, але також хочу вам додати саме скрінкаст, запис відео з телефону, як це зробити в Інстаграм. І так, у вас є сторінка вашого бренду в Інстаграм. Zara, Dada Target, Apple і так далі. Ви йдете в налаштування, це якраз три рисочки справа будуть вгорі. А потім ми вибираємо тип облікового запису та інструменти, ось це підкреслено. А потім ми обираємо «Змінити тип облікового запису».
І вибираємо бізнес чи автор. Тобто ми вибираємо, чи це сторінка компанії, чи автора, як, наприклад, якогось блогера, чи особистості як лідера думок, від імені якого ми хочемо ставити рекламу. І далі йдемо по інструкції, там також треба буде заповнити, наприклад, наші контакти, типу номер телефону або імейл для контактів. Ось, і таким чином ми переводимо наш Інстаграм з особистого профілю в бізнес-аккаунт. А що створення бізнес-сторінки еф бе, що переведення особистого аккаунту Instagram Бізнес дає нам можливість запускати рекламу. Того, що раніше взагалі Facebook не дозволяв запускати рекламу з особистого профіля. Наприклад, я не могла запускати рекламу від імені Дарини Прошак, якщо б я не створила сторінку компанії, яку назвала би так же. Зараз Facebook відкрив цю можливість, можна подати цю заявку і запускати рекламу від себе на Фейсбуці як від людини, але все одно зараз мало цим хто користується, традиційно ми запускаємо рекламу саме від імені компанії, від імені бізнесу. Ось, ну і в Інстаграмі те ж саме. Тобто без того, щоб перевести особистий аккаунт в бізнес або створити бізнес-сторінку, ми рекламу запускати особливо і не можемо. Так само, як ми і не зможемо дивитися статистику цієї реклами, або, наприклад, статистику органічного нашого постингу, якщо ми не ставимо рекламу, але постимо і також здобуваємо якісь перегляди підписників і так далі. Окей, ми наш Інстаграм перевели з особистого в бізнес. А хто це не зробив, будь ласка, ще подивіться якраз це відеоінструкцію. А тепер треба зв'язати ці дві речі між собою, щоб коли ми запускаємо рекламу, люди могли бачити її і в Фейсбуці від імені нашої сторінки, і в Інстаграм. Ось, і це треба якраз поєднати, якщо ми хочемо запускати рекламу і там, і там. А якщо ми хочемо запускати рекламу тільки в Фейсбуці, не обов'язково прив'язувати її до Інстаграму. Але якщо ми хочемо запускати в Інстаграм, треба, щоб була прив'язка до Фейсбук-сторінки. Тому давайте відразу це все якраз зробимо. І треба її підв'язати і зі сторони еф бе, і зі сторони Інстаграм. І так, зі сторони еф бе, що ми робимо? Ось тут наша сторінка. Ми йдемо в налаштування зліва, і тут ми вибираємо підключені облікові записи. І ми бачимо тут Інстаграм не підключено. Тиснемо «Переглянути», вибираємо «Підключити обліковий запис». Тиснемо «Підключити», потім дозволити доступ до повідомлень у розділі «Вхідні», так, окей. І потім нам треба буде залогінитись на наш Інстаграм, тобто ввести якраз наше ім'я профілю і пароль. І тоді ми прив'яжемо нашу сторінку Facebook до Instagram зі сторони еф бе. Тепер, як це зробити з Instagram, знову ж таки, у вас буде інструкція, того, що я це, на жаль, не можу показати з ноутбуку, я запишу вам запис з телефону. І після цього якраз у нас це все буде підключено, щоб ми могли в подальшому запускати рекламу. А, і так, а, це у нас на сьогодні все. У нас сьогодні було таке коротеньке заняття, взагалі вводу в таргетовану рекламу, що це таке. Ось, але я вам дуже дякую за увагу, і ми ж з вами продовжимо, обов'язково ще побачимося. Тому бажаю гарного дня і до зустрічі!
І так, обіцяна інструкція, як перевести особистий аккаунт Instagram в бізнес. Ми з вами зараз в Інстаграмі через мобільний додаток натискаємо вгорі справа на три ось ці полосочки і йдемо трошечки нижче. Нам треба знайти тип облікового запису і інструментів, те, що якраз в категорії для професіоналів. Ми натискаємо на тип облікового запису, і потім ми вибираємо «Перейти на професійний обліковий запис». Тиснемо «Продовжити», все окей, охопіть більше людей, можливості для зв'язку, все супер. А потім ми вибираємо також нашу рекомендацію, що нас найкраще описує. Це те ж саме, що ми обирали в Фейсбуці під категорією аксесуари. І тут я вибираю, що це в мене особистий блог, тиснемо «Готово». Потім я вибираю, чи це я автор, чи це я бізнес. Зараз на моєму аккаунті я саме автор і тисну далі. Все супер. В мене якраз цей аккаунт уже перевівся з особистого в бізнес. І тепер треба цю мою сторінку в Інстаграмі підв'язати до Facebook. Ми тиснемо ось тут також, не виходячи з головного профіля, редагувати профіль. Ідемо трошечки нижче. І в розділі «Інформація у профілі» ми бачимо «Сторінка», і можна вибрати «Підключіть наявну сторінку» або «Створити нову». Тиснемо. Вибираємо «Продовжити». Потім там треба увійти в Facebook. Тиснемо «Увійти», «Продовжити». На якомусь етапі Facebook також може попросити пароль від Facebook, щоб зайти. Ось я вже залогінена, мене він не просить. Але тут треба або вибрати створену сторінку, і якщо я якраз створила там бренд п'ять одиничок, то я вибираю її ось тут зі свого списка. Або я можу вибрати створити сторінку Facebook, якщо я її ще не створювала, і тоді автоматично на моєму Фейсбуці створиться пуста сторінка Facebook, яка підв'яжеться до цього Instagram. І потім ми обираємо нашу сторінку, тиснемо «Підключити». Ну, тут воно буде довго завантажуватись, але ви якраз принцип зрозуміли, як підключити Instagram до Facebook і Facebook до Instagram, щоб можна було цю нашу рекламу уже запускати.